Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Так, Умеров звільнив двох заступників Кирила Буданова, начальника головного управління України розвідки, розвідувальне управління України. Так, чи загрожує усунення від посади для самого Кирила Буданова? Чи є загроза? Ну, дев'ятка мечів. Знаєте, рукотворно-маніпулятивними шляхами будуть створювати ситуацію остраху. Знаєте, будуть створювати, його будуть залякувати чимось, або для нього будуть намагатися створити якусь таку ситуацію штучно-маніпулятивну, внаслідок якої, ну, знаєте, от буде виглядати ніби от боротьба з вітряними млинами, які, ну, не існують в реальності, але будуть розганяти якусь таку чухню, вибачте за таке слово, щоб його налякати. Іншими словами, загрожує. Загрожує. Щось будуть якісь шукати щось, якісь такі законні підстави для того, щоб це зробити. Але, знову ж таки, карта мага з королем мечів, тобто якийсь оцей король, можливо, це Умеров, а може хтось ще. От він буде щось магічити для того, щоб навести шороху, для того, щоб налякати, замахнутися на людину, як на таку, що займає якусь посаду. Можливо, навіть це з точки, ну, з посади, не з посади, господі, це з боку самої тої людини, яка хоче стати замість Буданова. З подачі, боже, я слова забуваю. Так. Які плани взагалі? Які плани? Ну, місяць, бачите, якась, знаєте, стоїть людина, а на нього можуть спустити всіх драконів, знаєте. Притому не існуючих драконів. Тобто, намагаючи видати бажане за реальне.
Так, загроза є, да? Ми сказали, що загроза є. Тепер дивимось, що взагалі в планах у керівництва української влади стосовно Кирила Буданова. Які плани вони будують? Які плани вони будують? Сімка жезлів, прямо перевернутий. Вони будуть розганяти ситуацію. Дивіться, дослівно. Стоять в обороні проти втраченого шансу, проти того, щоб втратити шансу посваритися. Іншими словами, вони будуть робити все, щоб посваритися. Будуть намагатися робити все, щоб той шанс стосовно конфлікту з ним не уникнути. Використати той шанс. Чи можуть вони його усунути взагалі? Чи можуть вони його усунути з посади? Ну, важко, десятка жезлів тут. Важко і якось їх заносить не в той бік, в який вони би хотіли. Ну, важко його зняти, важко. Бо так не має бути, так не має бути. Вони тим самим в нашому домі створюють оцю важку ситуацію. Так не має бути по долі, так не має бути. І взагалі в них можуть скластися так обставини, що вони не зможуть його усунути. Але можуть вести проти нього якусь таку війну за спиною. Так, давайте тепер конкретно спитаємо. Кирило Буданов буде усунутий з посади керівника або начальника розвідки України? Чи буде він усунутий з посади? Перевернуті закохані, перевернута вежа, перевернутий диявол. Переверну його. Так, вибір не по серцю. Попередити, попередити. Дії на попередження. Перевернута вежа, дії на попередження, щоби не сталося. Щоби не сталося, що прив'язки. Тобто за картами загроза є, що його приберуть.
Я спитала з посади, правильно? Я спитала з посади. Диявол – це коли людина охоплює, коли вона має зв'язок. Тобто вона, ну, от за дияволом, це коли вона знаходиться при посаді. Але тут тому дияволу передує вимушений вибір попередити цю прив'язку до цієї посади. Тому є загроза, загроза є. Знову за його спиною щось копають. Знову за його спиною щось копають. А ну покажіть конкретно. Давайте так. До кінця жовтня місяця 2024 року Кирило Буданов буде на своїй посаді ще? Ну, поки да. Дивіться, поки да. Дев'ятка кубків, тобто він сидить на посаді. Шістка жезлів, от є ця карта переможна, він усіх на виду, от він. І лицар кубків. Лицар кубків. Говорить щось, говорить, якусь інформацію подає. Або тримається. Ну, поки все під контролем, на дні колоди карта сили пряма. Ну, поки що, ну дивіться, тут, знаєте, лицар кубків – це все ж таки не лицар мечів, не лицар пентаклів, це той, який, типа, як по обіцянці. Але, знаєте, тут обіцянку дав, обіцянку забрав. Але тут ще, бачите, також тут карта місяця, тобто таке відчуття, ніби він є, але якось не дуже стійко, знаєте, не дуже на стійкій позиції, тому що навіть місяць біля короля пентаклів, тобто місяць, тобто він є, але є якийсь зворотній бік тої ситуації, яку ми не бачимо. Ну, от якось так.
Знову таки королева кубків. Королева кубків, тобто ми чимось задоволені, або він задоволений, ну, тобто йде от тримання своїх емоцій в руках, тобто поки стабільний емоційний стан. Можливо, це, знаєте, як людина, яка не показує, що насправді відбувається, тримає стрій, так би мовити. Але що може за спиною відбуватися, намагаються не показувати, що за спиною. Знаєте, я думаю, що той захист, який він має, вони можуть поступово підточувати, руйнувати те, що захищає Буданова, те, що дає йому стабільність, непохитність. Знову ж таки, тут ресурси вниз, енергія вниз, зато намагається триматися емоційно, не показує, наскільки важко стояти і наскільки мало ресурсів. Ну, можливо, я говорю завуальовано, але все ж таки, поки що ми його будемо бачити. Але зворотній бік місяця, знову ж таки, так, до нового року, так, до нового 2025 року. Кирило Буданов, покажіть, будь ласка, на своїй посаді. Він на своїй посаді. Ну, десятка пентаклів. Якесь обнулення йде, якесь обнулення йде і втрати. Якесь іде обнулення, дивіться, от він в сім'ї, да, але потім щось, от десятка – це кінець, підведення висновків, ітогів. А тут вже потім з нуля починається, з нуля. І це призводить до якогось розсипання ресурсів. Тобто імператриця, вона має, це розкіш, це задоволення, задоволення потреб, скажімо так, посада, а тут перевернута.
Перевернута. Знаєте, хочу сказати, карта смерті перевернута і четвірка пентаклів. Ідеться мова про стагнацію у відношенні до втрат цінних кадрів. Тобто нічого не робиться. Комусь на руку, що ці цінні кадри, вони стагнуються. Зірки, королеви якісь. Тобто таке відчуття, там таке робиться якісь такі сварки. Кожен ладен повидирати коси один одному за ці посади, за це все у цій владі. І все одно, що війна. Коли вже вони ой, ніколи. Вже готують когось на місце Буданова, вже когось годують, чуєте? <laughs> Може і годують. Вже готують приймальник, чи як він, наступного після Буданова. Вже когось готують. Да, готують. Готують. Вже терпцю нема, якогось пажика, знаєте, якогось молодого. Або він молодий дуже, або він якийсь такий лінивий, недосвідчений, такий, в якого немає терпцю вже приступити до роботи. Вже є там хтось, я вам так хочу сказати. Є або молодий, недосвідчений, або якийсь лінивий, жадний до грошей, при тому, знаєте, хоче нічого не робити, при цьому заробляти гроші. Ну, знову ж таки, гроші, гроші. Якась, ну, постійно якась королева пентаклів. Чи то це якась родичка цього пажа, чи то хто вона така? Чи то мамаша свого сина, чи, ну, якісь родинні зв'язки, я не знаю. Ну, в цього хлопчика або дяденьки безтолкового є якась протекція. Він протеже якоїсь дамочки. І от в нього аж не може, знаєте, так хоче зайняти цю посаду. Він, ну, займе.
А йому може відмовити Єрофант. Я думаю, що от Єрофант, він відмовляється із-за того, що той ще не доріс, от не вистачає йому щось. Або не вистачає там якихось ресурсів, знань. Ну от хтось прагне, хтось хоче, хтось підскокує, так хоче йти. Але якийсь єрофант, він заперечує, не хоче його. Є якийсь інший, якийсь лицар Пентаклів, який більш трудолюбивий, більш досвідчений і більш такий серйозний, який має свої якісь плани, як полегшити ситуацію. Ну, от щось таке. Тобто є, бачите, різні сторони, в кожного є якийсь протеже. В цього ієрофанта є оцей лицар Пентаклів, але він більш такий розумний. В тої дамочки є паж Пентаклів, якийсь молодий, тупий, безтолковий, або дорослий, але все одно безтолковий, лінивий. Тому, ну, давайте будемо спостерігати за тою ситуацією, яка вона буде. Но для Буданова є загроза усунути його. Не подобається він їм. Ну, того, що, знову ж таки, гроші, тема грошей. Тема грошей. А ну, давайте ще спитаємо, чи бояться Буданова? Чи бояться Буданова оці, хто знаходиться при владі України? Чи бояться його? Бояться. Вони бояться, що він щось побачить. Реальність, реальність, яку вони від нього ховають. Щось вони від нього ховають. І вони бояться, що він прозріє. І побачить, який, вибачте, я не можу такі слова говорити, який безлад відбувається. Знову королева Пентаклів якась. Господі, та хто ж це така? Ну, хто вона така? Хто ця королева, яка зацікавлена в грошах якихось, в посаді, в ресурсах? Хто це?
Ну, двійки, двійки, вона в домовленостях в якихось, в домовленостях спроба змінити ситуацію. Думає, як з королем мечів. А король мечів в мене, вибачте, це сигніфікатор російських цих можновладців. Ви мене, звісно, вибачте, але мені це не подобається. Оця дама, оця королева, хто там є така? Вона в домовленостях, вона планує змінити ситуацію. Якийсь обмін хоче вона, от обмін вона робить. Ти мені це, я тобі це. І якийсь фігурує король мечів. Будемо думати, що вона більше керується типа логікою і законом, типа хоче якось прийти до законних якихось, скажімо так, вирішення проблем, якось ужесточить. Але оце маніпуляція, двойственність, то тут не йдеться мова про закон, то і тут йдеться мова про змову. Або змова з військовими якимись продажними, або із тими, ну, зв'язок, можливо, через якихось других осіб, не, ну, безпосередньо, не, скажімо так, не віч на віч, а опосередковано. Тому ось так. Не дати хід якійсь критичній ситуації вона хоче. Тобто зупинити війну, зупинити війну. Дивіться, зупинити війну вона хоче, але через домовленості з королем мечів. Ух ти. Знову ж таки йдеться про що? Знаєте, забрали Залужного, бо він хотів, він стояв на своєму. Тепер націлилися на Буданова, того, що він один, там, напевно, один залишився той, хто хоче довести ситуацію до кінця, до нашої перемоги. А тут вже включаються ті, які хочуть зупинити війну. Зупинити, не закінчити, а зупинити.
Туз жезлів перевернутий. Це іде зупинка. Ну, ось так виходить. Лицар мечів – це коли людина не думає головою, коли людина думає бажаннями, емоціями. Ну, ось так. Давайте подивимося, що буде відбуватися. Поки що так в мене, а там по ходу розвитку подій будемо далі дивитися. Ну, резюмую, для Буданова є загроза, його бояться. Бояться, що він щось дізнається, що він, ну, щось від нього ховають. Ховають від нього того, що немає, чому немає тих змін, над якими він працює. І можуть на нього нарити те, що він не робив, ну, скажімо так, якісь придумати, ну, нарити його якісь антизаслуги якісь. Ну і на його місце мітять двоє людей. Дуже там фігурує дамочка, королева, там якась сімейна є, в якої є син чи якийсь родич молодший її. Хто це може бути? І ось вона його мітить на це місце. Але Ієрофант проти. Ієрофант хоче свого, більш досвідченого, ну, більш він той не військовий, якого хоче ця дама, а Ієрофант хоче військового, він більш нормальний, більш-менш нормальний у порівнянні з тим протеже тої королеви. Ну, ось так виходить. Дивимося, що буде далі. Дивимося, що буде. Ця дама, вона опосередковано в контактах з Русньою, того, що вона хоче зупинити війну, але, знову ж таки, зупинка війни – це не закінчення. Що за дама? Можливо, це навіть і не дама, а людина другої посади, друга після короля, з жіночою енергією. Ну, тут постійно ця дама фігурує, постійно ця дама. Можливо, у вас будуть якісь припущення, якісь думки стосовно цього. Пишіть, будь ласка, буду рада прочитати ваші коментарі. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Особливо велика вдячність за лайки, адже це допомагає просувати україномовний контент. Бережіть себе, переможемо ворогів внутрішніх і зовнішніх. До побачення!